Місто Герой Охтирка. Про події, що відбувалися тут на початку повномасштабної війни, нагадують зруйновані будівлі, побиті фасади, вибиті вікна. Пам'ятають все до дрібниць і місцеві.
Взагалі страшно було вночі, коли ворожі літаки залітали до нас. Це дуже страшно. Гул був на все місто, навіть на райони. Не знаєш, де прилетить.
Кожен мешканець, який залишився в місті, був героєм. І освітяни, їх залишилось багатенько в місті на той час. Було багато вчителів, багато директорів, які стали, так би мовити, на гуманітарний фронт.
Олексій Кобзар, який тоді працював вчителем фізкультури, після ворожих авіанальотів в числі добровольців розбирав завали та рятував людей. Багато не розповідає, але при спогадах намагається приховати сльози на очах.
Дуже страшно, але коли бачиш те, що ти бачиш, це дуже, навіть згадувати неприємно. Ми діставали людей, а ти навіть не розумієш, що це людина, тому що я не знаю, як це навіть. Коли рідні приходили, це був просто страх. Тоді вже я почав розуміти, що це реальні люди.
Не рахує Олексій кількість машин з гуманітарною допомогою, які довелося розвантажити. Каже, працювали всі стільки, скільки було потрібно.
Работоспособний, можна сказати, так, веселий хлопець і ну, як організатор вміг організувати людей, спортсменів, своїх спортсменів, своїх учнів, старших учнів. І всі працювали, працювали і тільки для перемоги.
Директор першої охтирської школи Інеса Шульженко вже повернулася до звичної роботи. А тоді, в лютому, її основним місцем роботи стала шкільна їдальня. Тут разом з колегами готували їсти захисникам Охтирки.
Артобстріли, знаєте, да? Градами нас опалювали. Тоді отут на оцій плиті стояло 4 здорових каструлі по 60 літрів. От. І, звичайно, що ми ховалися у коридорі школи. На той час, коли нас обстрілювали. Вікна дрижали, де як, і повискакували вікна. Дуже було страшно.
Попри це, щодня з 6 ранку до пізнього вечора опановували професію фронтового кухаря. Готували більш ніж на 200 чоловік.
Ми прийшли, і з нуля розпочали з дівчатами. З нуля розпочали тикати там пальцями, де включити. Ага, лампочка загорілася, значить воно горить. Так, ось тут можна настроїти ручечка, де більше, де менше. От, ну, там і пирожки. Ось тут ми, наприклад, там ставили тут верх у нас гарно печеться, а там низ гарно печеться. Ми вже почали переносити. Ось де тут ми готували, це наша жаровня, там, де ми готували плов. Ну, смачний, дуже смачний. Хлопці просили завжди, ну, так що приготуйте нам ще такого.
Готували практично все, та стравою воєнної Охтирки 2022 року називають борщ.
В принципі, хотілося, ну, борща українського, да? І хлопці просили: а можна борща? Ми старалися більше варити борщ і так, щоб він був м'ясний, дійсно такий м'ясний, ситний, щоб хлопці поїли гарячого. І, в принципі, нас згадали.
В бортовому журналі тимчасового шеф-кухаря Інеси Шульженко прописано все до дрібниць з 26 лютого до 1 липня. За 4 місяці освітяни приготували майже 26 тисяч порцій смачних, приготованих з любов'ю страв.
У цій роботі вона не тільки згуртувала, а дала нам, мотивувала нас до такого, ну як сказати, мирного життя. Вона сильна жінка. Я вважаю, що це не кожен так зможе.
Інеса Анатоліївна для нас на той час була навіть не директором, вона була для нас такою помічницею, оборонницею. Це той директор, за яким і вогонь і воду.
Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини СТС.